Фактично основна мета цієї операції полягала у знищенні соціальної підтримки українського руху опору. В першу чергу операція «Захід» була поширена на терени Східної Галичини. Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина. Знову ж таки, обсяги депортації, вони поширювалися і на інші області, але ці регіони були основою. Великі обсяги жертв були під час самої депортації, тому що це нам, сучасникам, так легко казати депортація, а коли в село приїжджає спеціальна каральна місія, мешканцям дається декілька годин на збори, і далі товарними вагонами їх везуть через значну частину території радянської держави. От в ході цієї транспортної операції відсотків двадцять людей не виживали. Будь-які насильницькі дії, вони впливають на майбутнє, вони закладають історичну пам'ять, вони демонстрували жорстокість влади і впливали на те, що населення зневірювалося у підтримці руху опору. Якщо подивитися з позиції сьогоднішнього дня, то цей вплив був мінімальний, тому що українська громада відродилася на початку дев'яностих років, яка активно сьогодні зі зброєю в руках відстоює свою незалежність.